Хто такий Зепп Хольцер? Зепп Хольцер народився тисяча дев'ятсот сорок другого року у сім'ї гірського фермера. З самого дитинства він з живою цікавістю, на яку тільки може бути здатний, здатна маленька дитина, спостерігав за процесами у природі, спостерігаючи за тваринами, рослинами, за водою, а також власноруч побудованим біотопом. Біотоп, що то є? Ділянка земної поверхні, суші чи водойми з однорідними умовами існування: ґрунт, мікроклімат, рельєф, вода, світло, яку займає певне угрупування організмів, біоценоз. Це неорганічний компонент екосистеми, що визначає видовий склад та особливості життя організмів, які його населяють. Він знаходив більше послідовності та логічні відповіді на свої запитання, ніж на уроках у школі. Рай, який він створив ще дитиною, це налагоджене, налагоджена взаємодія живих організмів, достаток, різноманітність симбіозів. Ці фактори і досі залишаються головними критеріями його розуміння співробітництва з природою. Зепп Хольцер став ученим у справжньому значенні цього слова. Він не хотів сліпо приймати на віру те, що йому говорили. Він проводив дослідження доти, доки не знаходив пояснення, яке би його справді задовольняло. Але знання, які він для себе відкривав, завжди йшли врозріз із тим, що говорили батьки та вчителі. Він прийняв радикальне рішення і не зраджує йому досі, став вірним партнером природи до виконання завдання життя, відродження екологічного раю землі. Конфлікти були неминучими, причому в усіх сферах – політиці, сільському господарстві, соціальній сфері, науці, адже створений руками людини світ та природа розвивалися у різних напрямках. Для цього, для того, щоб е, залишатися вірним самому собі та своїм знанням, йому довелося стати аграрієм-революціонером. Тому, е, хто знайомий із Зеппом Хольцером, відомо його непідробне співчуття до усього живого, соціальна несправедливість, жорстоке поводження із тваринами та Руйнівна дурість щодо природи йому неприйнятні. Він відноситься до тих людей, які не можуть просто заплющити очі на процес знищення природи, що охопив увесь світ, а результати цього процесу йому довелося спостерігати в багатьох країнах. На втрату людьми людяності та на глобальні страждання від голоду та бідності. Він безстрашно каже про те, хто винен у такому житті, а також про різноманітні порушення, називаючи речі своїми іменами. Він не уникає конфліктів, але, але й обмежується лише звинуваченнями. Маючи колосальну енергію, силу волі і діяльний інтелект, він завжди знаходиться у пошуках альтернатив, які могли б принести користь всім, і людям, і природі. Часто відповіді на запитання приходять до нього уві сні, коли дух може з'єднатися з початковою гармонією та отримати знань більше, ніж може осягнути розум людини. Багато принципів, які він відкрив, настільки універсальні, що могли б підійти не тільки для вирощування повноцінних продуктів харчування, але виявилися б дієвими і в багатьох інших сферах життя. Управління родовою садибою а, Креметерхоф Зепп Хольцер прийняв вже в дев'ятнадцятирічному віці. Сьогодні це ділянка землі на сорок п'ять гектарів, розташована на висоті тисяча сто, від тисячі ста до тисячі п'ятисот метрів над рівнем моря. Тут він практично почав реалізовувати ті знання, які взяв на озброєння, вивчаючи природу. Конфлікти з сусідами, владою та з законом не змусили на себе довго чекати. Але він завжди на пості... за постійної підтримки своєї дружини Вероніки, своїх батьків, а пізніше і дітей, знаходив у собі сили йти далі. В той час, як інші фермери продовжували обробляти ялинові монокультури, він висадив фруктові сади та змішані ліси та посіяв первородну пшеницю. Якщо влада заказувала, наказувала цькувати шкідників хімікатами, він намагався проаналізувати причини та зрозуміти, що могло б знову привести всю систему до стану балансу. Там, де інші фермери намагалися якнайшвидше відвести воду з ділянки, він закладав дюжину ставків, щоб утримати її. І це на крутих гірських схилах. Коли він повністю терасував е, весь свій е, Ну як, участок, мабуть. Як, як участок, забув слово. Ділянку, да? Ділянку. Е, усю свою ділянку сусіди визнали його божевільним. Однозернятка тритікум монококум, е, це якась там сноска. Це, мабуть, про пшеницю, коли йшла мова. Але Зепп Хольцер досяг успіху, його незвичайні методи говорили самі за себе. До його садиби приходило дедалі більше відвідувачів, університетські професори, журналісти, експерти ставили один, одне й те саме питання: як таке взагалі можливо, як на рівні високогірних лук можуть рости і плодоносити вишні, картопля, навіть ківі. І це в той час, коли у всій окрузі фермери кидають своє заняття і в, ну, вирощують там ці хво-, хвою, хвойні там ялинки. Далі пішли телевізійні репортажі та книги. Сьогодні садиба Креметерхоф – наочний приклад співпраці людини, тварин, рослин та природи, місце, де щороку приваблює тисячі відвідувачів. Ставши відомим, Зепп Хольцер зміг розширити сферу діяльності. Відколи він передав управління родовою садибою моєму, своєму сину Джозефу А-, Ан-, Андреасу Хольцеру, він невпинно їздить по всіх континентах, консультує землевласників та проекти у різних кліматичних зонах та щороку навчає основ пермакультури Хольцера багато людей. Мої методи, каже Зепп Хольцер, схожі на пермакультуру, яка була розроблена в Австралії біологами Білом Моллісоном та Девідом Холмгреном. Холмгреном. Холмгрен. На численні прохання я і своєю, і, і своїй методиці дав назву пермакультура Хольцера, але різниця між ними все ж таки різни, різниця очевидна, перш за все тому, що на великих територіях, а також у екстремальних ситуаціях я пропоную використовувати екскаватори та іншу спецтехніку для виконання масштабних завдань. Коли бачиш, як з покоління в покоління З великим розмахом повторюються такі помилки, як укрупнення земельних володінь, випрямлення русел річок, дренування площ за допомогою великої будівельної техніки. Не варто сподіватись на те, що все це вдасться виправити за допомогою лопат. Тисячі людей у світі щодня вмирають з голоду. По всьому світі вже втрачено чверть усієї родючої орної землі. У нинішній ситуації незначні заходи вже не допоможуть, слід вживати масштабних заходів, але тепер вже у співпраці з природою. Моє ключове правило для будь-якої ситуації – поставте себе на місце свого візаві, корови, свині, дощового хробака чи соняшника, та людини теж. Чи відчували б ви себе добре на їхньому місці? Якщо ні, спробуйте зрозуміти, що відбувається не так, адже тоді ви повинні щось змінити. Тому що коли всі живі істоти почуваються комфортно, тоді вони і працюють для загального блага найефективніше.